Небесний ланцюг. Японська казка. Жила собі колись у гірському селі мати з трьома дітьми. Одного дня покликала вона старших синів і сказала: «Я піду на батькову могилу, а ви тим часом догляньте сестричку. Кажуть, у нашому лісі живе страшна відьма. Тож нікому дверей не відчиняйте». Добре, мамо, будемо обережні. Я на вас надіюся, сказала мати й пішла, а хлопці замкнули двері на засув. Через якийсь час хтось постукав. Хлопці підступилися до дверей, чують, відьма каже: «Дітоньки, ваша мати прийшла». Менший син хотів було відчинити двері, але старший зупинив його і сказав: «Ану, покажи руки». Відьма показала. Руки були волохаті. «Ти відьма, йди собі геть!» Злякані брати перезирнулися та відразу заспокоїлися, бо ж двері були замкнені. «Ми тебе не впустимо! У нашої мами руки гладенькі». Відьма нехотя пішла та згодом обстригла волосся на руках, притрусила їх гречаним борошном і знову з'явилася. «Дітоньки, відчиніть, ваша мати прийшла». «Цього разу, мабуть, мама», сказав менший брат і побіг до дверей. «Не відчиняй! Треба спочатку перевірити», зупинив його старший. «Покажи руки!» Відьма показала білі гладенькі руки. Тільки от голос викликав підозру у хлопців. «У нашої мами голос ніжний, не такий хрипкий, як у тебе. Ти відьма!» «Зухвалі хлопчиська, ось я вам зараз покажу», пробурчала відьма й пішла. Через якийсь час у двері знову хтось постукав. «Дітоньки, відчиніть, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Відьма напилася юшки з-під червоної квасолі, її голос пом'якшав і став схожий на материн. Хлопці подумали, що цього разу прийшла мати, і відімкнули двері. Прикинувшись матір'ю, відьма прошмигнула у кімнату до малої сестрички й довго звідти не виходила.
Дивно, подумали брати і нишком зазирнули туди. Бачать, страшна відьма гладить по голівці сестричку й примовляє. Гарненьке дитя, спочатку з'їм тих двох, а вже потім тобою поласую. От попалися, та це ж відьма! Обидва хлопці зблідли й затрусилися, адже було ясно, що відьма всіх їх з'їсть. Брати схопили в кухні горщика з олією і вибігли в сад, повилазили на дерево над ставком, а стовбур дерева облили олією. Відьма метнулася слідом за ними. Дивиться, у ставку видно їхні тіні. Вона кинула у воду сіть, але нічого не впіймала, бо хіба можна спіймати тінь? Меншому братові стало смішно, і він хихикнув. Ось де вони, голуб'ята! Вигукнула відьма й кинулась до дерева, але хоч як старалася, вилізти не могла. Ковзала вниз. Капосні хлопчиська, та я все одно видряпаюся. Хіба що тоді, як серпом скористаєшся, мимоволі сказав менший брат, не витримавши страшного відьминого погляду. А відьма тільки того й чекала, побігла у повітку, взяла серп і почала з його допомогою лізти на дерево. Ой, тепер нам кінець! Хлопці затремтіли й стали благати. Боже, поможи! І сталося чудо, з неба спустився залізний ланцюг. Брати вхопилися за нього й піднялися на небо. А відьма, як побачила це, то й собі взялася просити. Боже, спусти мені хоч мотузку. З неба спустилася гнила мотузка. Відьма, зрадівши, схопилася за неї, але мотузка обірвалася. Відьма сторчголов упала на землю і спустила дух. Один із братів, що піднялися на небо, став місяцем, а другий – зіркою.